Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати за останній місяць, це за лютий та березень. Усього я задіяла двадцять розмальовок і в деяких з них розфарбувала навіть по декілька ілюстрацій. І почну з максимально такої простенької розслабляючої розмальовки. Це Пушін, міні-розмальовка. Тут я розфарбувала найбільшу кількість ілюстрацій. Розфарбовувала все в основному маркерами. Використовувала тут маркери Fine Color і Хамелеон, також допрацьовувала гелевими блискучими ручками. Тут у мене сакура і якісь залишки китайських гелевих ручок, які в мене вже дуже-дуже давно. Тут ось також хамелеони, Fine Color і також гелеві ручки. Також розфарбувала ось таку ілюстрацію, вона така максимально примітивна. Тут лише гелеві ручки, мені здається, просто від сакури. І також розфарбувала ось таку ілюстрацію. Цю ілюстрацію на фоні я зіпсувала тачкавай маркерами, тому що вони рівно не лягають на такі великі, відносно великі площі. Тому я вирішила ще додати блискіток, навряд чи їх видно. Ось така ілюстрація вийшла. І остання ілюстрація ось така. Тут також у мене, мені здається, тачкавай маркери і Fine Color. Наступна розмальовка кошенята від Арт Квадрат. Тут я розфарбувала ось таку ілюстрацію. І, як ви можете помітити, в мене з'явилися акрилові маркери Гуангна. Я брала набір на сімдесят два кольори, тому що в мене немає розмальовок по номерам, і брала, купувала ці маркери спеціально для того, щоб ось таких невеличких розмальовках робити фони, для того, щоб не використовувати, наприклад, акварель або олівці, тим паче, що папір в таких розмальовках не дуже добрий. Розфарбовувала тут акварельними олівцями від Кохінур, манделузами і допрацьовувала брудфунерами. Результат мені подобається, сам процес також дуже сильно сподобався, розфарбувалася ця ілюстрація максимально швидко, вона така простенька, але вона мені подобається. Наступна розмальовка «Втеча до світу Шекспіра». Тут я також розфарбувала таку максимально простеньку ілюстрацію, також на фоні акриловий маркер, і розфарбовано все гелевими ручками від Сакура і китайськими гелевими ручками. Спеціально обирала ось таку якусь ілюстрацію, яку можна було просто і легко розфарбувати.
Хоч результат не дуже, але процес мені сподобався. Майже мільйон смакотунчиків від Лулу. Тут я розфарбувала ось таку ілюстрацію, знову ж таки на фоні маркер акриловий. І тут я використовувала олівці Cool for School пастельні, Art Pro, Colorsoft і дев'яносто дев'ять ідей. Ну і також гелеву блискучу ручку, куди я без неї. Girl Fashion Manga. Тут я розфарбувала ось таку дівчинку. Використовувала тут олівці Art Pro, дев'яносто дев'ять ідей і Colorsoft. Я вирішила, що такі простенькі ілюстрації, там, де дуже багато такого пустого фону, я буду розфарбовувати ось таким чином, робити невеличку рамочку, розфарбовувати її. Мені здається, що так ілюстрація виходить непоганою, не пустою, і часу витрачаєш не дуже багато, тому що сама ілюстрація маленька, розфарбовувати її недовго, але якщо розфарбовувати повністю весь фон, то займає дуже багато часу, енергії, тому я вирішила ось таким чином вийти з ситуації. Наступна розмальовка від Кербі «Міфоморфія». Тут я розфарбувала ось такий розворіт. Розфарбовувала спочатку все аквареллю Russo Gallery, потім повністю все перекривала олівцями поліхромсами, призмами і лайтфастами. На фоні тут лайтфасти, мені взагалі чомусь не сподобалося, як вони лягають на цей папір. Хоча, мені здається, колись дуже давно я використовувала тут лайтфасти в цьому виданні. До речі, хто знає, той знає, що це російське видання, як воно там називається, не пам'ятаю, Ексмо. Перші ілюстрації в цій книзі тут такі дефектні трохи, вони не продруковані, але мене це не зупинило. І я вирішила все ж таки розфарбувати таку ілюстрацію, тим паче, що цю розмальовку я не брала до рук дуже-дуже давно. Наступна розмальовка відьмочки. В ній я розфарбувала дві ілюстрації. Одну ілюстрацію я розфарбувала ще в лютому, іншу розфарбувала в березні. В лютому розфарбувала ось таку ілюстрацію. Тут у мене маркери Touch Kawaii, Fine Color дев'яносто дев'ять ідей і допрацьовувала олівцями поліхромсами, дравінгами і призмами. Такий великий набір, хоча ілюстрація така максимально простенька. І наступна ілюстрація ось ця. Її я вже розфарбовувала в березні. Тут у мене маркери Fine Color і Хамелеон, і все вирішила допрацювати брудфунером. Тим паче, що я не бачу ніякої різниці, чим допрацьовувати. Мені здається, що ця ілюстрація вийшла також непоганою.
Майже мільйон єдинорогів Лулу має. Тут я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Тут використовувала пастельні, від олівці, пастельні олівці від Cool for School і Zibi, і також олівці Марко Хрома. Не дивлячись на те, що я взагалі не люблю деякі розмальовки від Лулу, тут мені сама ілюстрація сподобалася, сподобалося її розфарбовувати. Дивно, але вона пішла в мене досить легко. Результатом я задоволена. Наступна розмальовка Аніморфія. До рук я її не брала більше року, може, навіть двох, і вирішила, що все ж таки треба в ній щось розфарбувати. І розфарбувала ось таку лисичку. З самого початку ця ілюстрація була зіпсована, тому що на звороті тут у мене мої улюблені хамелеони, на фоні яких я налила дуже багато акварелі, причому, мені здається, акварель тут Rosa Gallery. Вона повністю просочилася сюди на зворіт, зіпсувала саму ілюстрацію, зіпсувала папір. Але я все ж таки вирішила розфарбувати цю картинку. Тим паче, що з того, що в мене тут залишилося, мені вже майже нічого не подобається. Тут у мене також на фоні акриловий маркер і розфарбовано все олівцями Art Pro від Cool for School. І також додавала білий драйвінг для деяких елементів. Результат сподобався, розфарбувала також дуже швидко цю ілюстрацію. Кароліна Кубіковська. В цій розмальовці, як і в наступній від Кароліни, я розфарбувала максимально таку неприємну, на мій погляд, ілюстрацію. Хоча багато хто здивується, що мені саме такі ілюстрації не подобаються. Розфарбувала я ось такого гнома. Чомусь він мені завжди вибивався з цієї книги і не подобався. Тут у мене маркери Fine Color, допрацьовувала олівцями поліхромсами і на фоні акварель Rosa Gallery. Задоволена, що розфарбувала цю ілюстрацію, і в майбутньому мені не прийдеться до неї повертатися. Марія Тролля. Тут розфарбована така максимально простенька ілюстрація. Ось такий віночок. Розфарбовувала я його поліхромсами, прокалерами і лайтфастами. Ну, також додавала гелеву блискучу ручку. Фон вирішила не робити, зробити ілюстрацію таку максимально простеньку. Також від процесу отримала задоволення, розфарбувалася дуже швидко. Я усім залишилася задоволеною. Наступна книга Ханна Карлсон.
В цій книзі я нарешті закінчила розворіт, який почала ще в двадцять другому році. З цієї сторони було розфарбовано в двадцять другому, з цієї сторони було розфарбовано в двадцять п'ятому. І зважаючи на те, що в двадцять другому році я в цій розмальовці розфарбовувала цю ілюстрацію олівцями Марко Хрома і дуже сильно з неї не мучилася, то на цей раз тут у мене всі олівці, які були в пеналі, тому мені і результат сподобався, і розфарбовувалося все максимально легко. І те, що вийшло, не дивлячись на те, що я не люблю цю книгу, мені, мене задовольнило. Тут я використовувала олівці Art Pro, Colorsoft, артисти від Derwent, полікалори кохінуровські, дев'яносто дев'ять ідей і Колоріна Артист. Ну, і також гелева ручка. А наступна розмальовка також одна з тих розмальовок, які я беру до рук дуже-дуже рідко. Це вторгнення дудлів. В свій час я її не розфарбовувала, тому що її потрібно розфарбовувати маркерами, розфарбовувати дудлів олівцями дуже складно. І вирішила розфарбувати ось таку максимально простеньку ілюстрацію. Тут у мене маркери Touch Kawaii. Доповнювала все олівцями Art Pro і на фоні використовувала акварель від Rosa Gallery. Не дивлячись на те, що папір тут такий цупкий і досить гарний, акварель на ньому поводить себе максимально дивно. Мені не подобається. Imaginary Friends від Кароліни. Тут також я розфарбувала ілюстрацію, яка мені не сильно подобається. Розфарбувала я тут ось таку дівчинку. На фоні все як зазвичай, тут акварель Rosa Gallery, і розфарбовувала я, доповнювала цю ілюстрацію олівцями Art Pro. Ну і також багато гелевої ручки. Тут у мене і сакура, і китайські гелеві ручки. Також не подобалася мені ця ілюстрація, вирішила її зробити, щоб в майбутньому до неї не повертатися. Наступна розмальовка знову Марія Тролля. В цій книзі я розфарбувала дві ілюстрації, також одну розфарбовувала ще в лютому, ось таку. Тут я використовувала полікалори від Кохінур і олівці Art Pro. На фоні тут акрил Rosa Gallery. На той момент я ще не придбала акрилові маркери. Результат мені подобається. На той час мені хотілося весняного чогось яскравого.
Ну, мені здається, що вийшло непогано. Простенько, але непогано. І в березні я розфарбувала ось таку ілюстрацію, також вона мені, мені принесла багато задоволення. Розфарбувалася дуже швидко, просто і взагалі мене навіть влаштував такий простенький результат. Тут використовувала олівці Art Pro, Polycolor і Color Soft. Ну і акриловий маркер на фоні. Також вирішила зробити таку рамочку для того, щоб повністю не зафарбовувати весь листок. Знову Кербі. Також згадала про цю розмальовку, вирішила, що дуже давно не брала її до рук, дуже давно її не розфарбовувала, хоча сама розмальовка мені дуже сильно подобається, але ілюстрації в ній для мене занадто складні. І розфарбувала тут ось таку ілюстрацію. Тут у мене олівці Derwent Inktense з розмиттям і допрацьовувала все поліхромсами. Мені здається, що результат досить таки незвичний для мене, палітра така незвична, але мені сподобалося. Сподобалося, як вийшло, сподобалося, що я змогла вийти з зони комфорту. Наступна розмальовка Дар'я Сонг The Time Garden. Цю розмальовку мені подарували. І, знаючи особливість корейських розмальовок, я вирішила, що треба спробувати різні олівці в ній. Для того, щоб обрати, якими олівцями в майбутньому розфарбовувати, вирішила тест проводити на ось такій максимально простенькій ілюстрації, але мені взагалі не сподобалося ні одні олівці, які я тут використовувала, а тут у мене поліхромси, лайтфасти, прокалори, призми, полікалори від Кохінур, Art Pro. Це я тут вже дуже сильно засмутилася і почала використовувати максимально такі дитячі і звичайні олівці. І Колоріно Артист. Як не дивно, найперші олівці, які я взяла, це були поліхромси, вони виявилися найкращими для цього паперу, всі інші ні, в прольоті. А, також тут графітінти є, є ці ілюстрації, але також вони максимально погано розмивалися. Я підозрюю, що акварель взагалі в цій розмальовці себе буде максимально погано поводити. Ну і на цій стороні я використала гелеві ручки, просто щоб вона не була така геть пуста. Коло життя. В колі житті я розфарбувала ось таку простеньку мандалу. Тут також використовувала інктенси і допрацьовувала поліхромсами. Така простенька ілюстрація. Результат мені сподобався, процес мені сподобався, хоча з самого початку мені здавалося, що ілюстрація максимально складна. Але коли починаєш її розфарбовувати, розумієш, що все досить легко.
Тотемні тварини від Ханни. Також давно не брала цю розмальовку, вирішила закінчити розворот і дофарбувала ось таку дівчинку. Тут у мене на фоні олівці графітінти з розмиттям. Зробила чорну рамочку, тому що на цій стороні я тут використовувала олівці Делі, Брутфунер, вони перевелися на ось цю сторону, графітінти перестали нормально розмиватися, перестали нормально нашаровуватися, тому я вирішила зробити рамку, а графітінти залишити лише всередині рамки. Волосся і комір я розфарбовувала дравінгами, і все інше розфарбовувала лайтфастами і поліхромсами. Не дивлячись на те, що шкіру я розфарбовувати не вмію, результатом я залишилася задоволена, і мені здається, що все не так погано, як могло би бути. І остання розмальовка від Jasmine. Ілюстрація, яка мені подобається, звичайно, тому що я дуже люблю цю розмальовку. Немає, мабуть, ні однієї ілюстрації, яка б мені тут не сподобалася. Розфарбувала я тут ось таку дівчинку, використовувала тут маркери Touch Kawaii і Fun Color і допрацьовувала все поліхромсами, призмами і прокалорами. Результат подобається, процес сподобався, ніяких претензій ні до себе, ні до самої ілюстрації я не маю. Це були всі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати за останні два місяці. Дякую за перегляд, до побачення!